Сьогодні я покажу вам супер трюк, який значно полегшує накладання будь-якого зображення на текстуру, будь то стіна, паркан, стіл, пляшка або сумка, та взагалі будь-що. Якби я знала про нього, коли працювала в геймдеві з постобробкою 3D-моделей та фотографій, це б значно полегшило мою роботу. Він настільки простий, що виконується всього лише в один рух. Вітаю вас у коморі! Приємного навчання! Буду щиро вдячна за підтримку цього відео та мого каналу у вигляді вподобайок. Також залишайте коментарі, діліться своїми враженнями та підписуйтесь на канал, якщо хочете більше такого контенту. Отже, для цього супертрюку нам потрібен якийсь об'єкт. Я використаю текст. Обираю цей інструмент і пишу. Затискаю Ctrl і збільшую його. Подвійний клік на шарі з текстом. І в цьому віконечку внизу є смужка, яка відповідає за те, як накладається цей шар на ті, що під ним. Ліва темна сторона відповідає за тіні, права сторона за світло. В моєму випадку потрібно, аби текстура стіни була помітною, настільки, аби складалося відчуття, ніби цей текст написаний фарбою на цій стіні. Тягнемо бігунок праворуч. І ось тут трошки почала проглядатися текстура, але вона дуже груба. Затискаємо Alt і тепер тягнемо лише половиночку бігуночка. І ви бачите, як проступає ця текстура через наш текст. Так само ви можете зробити зі світлом, але в мене світлий текст, тож це не буде сильно помітно. Якщо вас все влаштовує, натискаєте ОК. Ось і весь фокус, як я і казала, він дуже простий і виконується всього лише в один трюк. Користуйтеся на здоров'я! Сподіваюсь, відео було корисним. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!